І так, привітулі, одразу до діла. Я зробила це. А що ж це було в нас? А я виправила жовті плями, були на цій футболці, на горловині тут і тут. І ще ззаду. Я думаю, блін, я не хочу відправляти її на ганчір'я, щось можна зробити. Я зробила ось такий кастом. Вже було напринтовано, дивіться, сам малюнок Грута, він принт, тобто він точно, ну, не зіпсується, можете не переживати. Але, в принципі, можна таке ж саме трафаретним методом перевести чи намалювати. Але якщо у вас є річ, на якій є якісь невиводимі плями, або від хлорки, або від фарби, а від бруду, від крові, не знаю, від помади, від тоналки, це не значить, що річ можна викидати. Не обов'язково. Можна її врятувати, особливо, якщо вона хорошої якості. Е, можна її покращити. Навпаки, плями були тут. Я трошечки забагато намалювала, увліклась, так сказати. Але космос малюється дуже достатньо легко. Не треба там якісь додаткові матеріали, навіть олівці, навіть не професіонал зможе це реалізувати. Дивіться, я це все роблю вперше. Цей мій проєкт іде вперше, але я б дуже хотіла його продовжувати, покращувати разом з вами. Тому прошу вас, пишіть в коментарях про те, чого вам не вистачає в моїх перших роликах, якої інформації. Можливо, я занадто дьоргана, але це я навряд чи зможу виправити. Але така, яка і є, яка і є. Творча, неповторна і екстравагантна. Да. Чому на мені капелюх? Ну, це ви дізнаєтеся в ході історії про мене, які я буду вам розказувати в ході мого творчого шляху. Але я не можу не рухатися. Що вам буде потрібно для цього? Я використовувала фарби від українського виробника Роса. Я використовувала пензлики, теж можна від Роса, можна від будь-якої іншої компанії, але вони мають бути синтетичними. Синтетичними. Ще я використовувала ось такий спрей. Вперше. Це будемо так скажемо, що це буде проба для такої речі, тому що до цього я використовувала такий спрей тільки ось <laughs> на мою річ. Тобто я, я спочатку хлоркою відбілила це, а потім побризгала. Воно вже переживало прання. В принципі, ви можете побачити, що на мені дуже багато де є фарби, вона не змивається, тому що я малюю якісними українськими фарбами від компанії Роса. Я е, малюю не тільки компанію Роса, я ще інші використовую, але в кожному відео я буду потрошки розказувати про матеріали. Так от, я використовувала спрей фарбу, Роса, це все це для текстилю, пензлі, вода, пришкалку можна, але можна і без пришкалки, можна взяти воду в рот і отак от зробити. <laughs> Перше питання, яке задають всі, хто б це бачить, а що буде після прання? А нічого, все так само і буде. Нічого не зміниться після прання, і я вам це докажу. Собственно, час прати цю футболку. Подивимося, що з цього вийде. Але дуже важливий момент. Після того, як ви розписали свій одяг, важливо, щоб він був з бавовни, тобто сто відсотків бавовняний, з натуральних тканин або з натуральних тканин, бо різні види синтетики, в залежності від того, який там матеріал, яка, який поліестер, фарба може не братися. Так от, треба обов'язково закріпити малюнок праскою. Берете оцю прекрасну футболочку, накладаєте на неї ще додаткову тканинку з натуральної фа-, е, <laughs> натуральної фарби, накладаєте на неї тканину, бажано теж бавовняну, і потім праскою проходитесь. Не проходьтеся праскою прямо по малюнку. Це може зіпсувати як і малюнок, так і праску. І десь п'ять-десять хвилин ви проходитесь, проходитеся на температурі, підходящій для, для тканини, з якою ви працюєте. Бо якщо ви працюєте з джинсовкою, це одна температура, якщо ви працюєте з футболкою, це інша тканина, якщо ви працюєте з худаком, це третя температура. Тобто ви робите так, щоб не зіпсувати цю тканину в будь-якому виході. Додатково я проводжу консультації по розпису тканини, одягу, сумок. Так само, якщо ви зацікавлені в майстер-класі по розпису одягу, шопера або взуття, або шкіряних виробів, ви можете написати мені, я вам кину посилання на майстер-клас. Я займаюся розписом одягу з великими перервами, але з шістнадцяти років. Так, я вже в шістнадцять років вирішила, треба розписати свої джинси. І мені треба на футболці написати «ня», тому що я йшла на день анімешника. Да, були веселі, гарні молоді часи. Звичайно, в мене були перерви, але я довгий час користувалася фарбами країни, якої ми більше не називаємо. От, е, в мене ще деякі залишки позалишалися, але я насправді вже дуже давно починала користуватися фірмою Росса, і вони мене задовольняють. Я не буду це вирізати. Як казала, так і сказала. Все. Боже. Я, я пробую. Мені треба спробувати почати робити контент, тому що я ніколи не почну. Дивіться, все, що ви зараз бачите і чуєте, це мій шлях до творчого успіху як художниці, як кастомайзера, як просто творчої особистості, яка любить всяке. І я а, мрію створити своє ком'юніті, я мрію трошечки засвітитися десь і щоб отримати, можливо, якесь визнання. І колись, я надіюсь, я буду більш впевненіше казати про свої мрії. Зараз як є, як є.
Я допомагаю благодійному фонду «Київські хвостики», волонтерю і підтримую його з самого початку його створення. Якщо у вас є бажання підтримати хвостиків, під відео буде лінк на банку і на благодійний фонд, куди можна відправити донати і допомогти тваринам. Благодійний фонд «Київські хвостики» лікує, рятує, знаходить перетримку, знаходить новий дім для хвостиків. Їм завжди потрібна підтримка. І хвостики вам дякують.